Відомий український футболіст Тарас Михалик та його односельчанин із Любешівщини Владислав Швирид, схоже, на таких ножах, що діло дійшло аж до суду. Земляк спортсмена, ймовірно, не вгамував емоцій, прийшов у готельний комплекс футболіста і заробив собі на кримінальну справу. Владислава звинувачують у хуліганстві та побитті працівниці готелю. Яка кішка пробігла між чоловіками, спробували з'ясувати наші журналісти.
Прийшов у готельний комплекс сім'ї відомого українського футболіста, почав там руками і ногами бити в двері, лаятися, кричати, а в результаті схопив за шию працівницю і вдарив її головою у вікно. Принаймні так розказують правоохоронці про те, що відбулося у селі Люб'язь на Волині. А от сам земляк футболіста Тараса Михалика Владислав Швирид каже, мовляв, нічого подібного він не діяв. Чоловік сьогодні прийшов до суду. Владислав і не приховує, що зі знаним земляком-футболістом у нього неприязні стосунки.
Ми з Михаліком з дитинства ще не дружимо, можемо сказати. Були багато ситуацій, які ми конфліктували, билися. Є в нього обіда до мене до цього часу, хоча я йому нічого поганого не зробив. Ну, цьому. А це його гол. Я живу там збоку. Да, була ситуація, посварилися. Хто не свариться, хто не скандалить.
А чого ви з футболістом сварилися? Що ви не поділили?
А я з ним не сварився. Я з ним не сварився, при чому тут? Він до мене, я до нього, <clears throat> я взагалі не розумію, що він тут подає на мене.
У чому ж саме яблуко розбрату між чоловіками, не каже.
Були молоді часи і сварилися не один раз. Просто він Бог. Він ж Тарас Михалик, він же ж футболіст. Йому все дозволено, він Бог в районі Любешові. От і все.
Але ви приходили туди, в той готель, в той день, в кафе?
Звісно, я живу збоку.
Чому ви туди приходили?
Я там магазин знизу, магазин, кафе. Ну, я живу прямо поруч. Як це? Я часто заходжу туди.
Чим обернувся візит Владислава до готельного комплексу, розказує представник потерпілих.
Дії Швирида розпочались з того, що він вибивав двері в готелі «Гол». Працівники готелю для того, щоб унеможливити вибиття дверей, його туди впустили. Перекидання речей інтер'єру. Чому були нанесені тілесні ушкодження жінці, перш за все, адміністратору? Вона намагалася заспокоїти пана Швирида, а він під час здійснення своїх хуліганських дій схопив її за горло і з усією силою, агресією вдарив в скло. Консьєрж втратила свідомість. Він, як вони говорили, був фактично в якомусь напівсвідомому стані, стані алкогольного сп'яніння. І для того, щоб його заспокоїти від таких агресивних дій, була викликана його матір.
Яка єдина, як виявляється, може заспокоїти пана Швирида в його віці.
У вироці місцевого суду вказано, що чоловік прийшов до комплексу після того, як його батькові нібито повідомили про поведінку Владислава з друзями у готелі вночі того ж дня.
Це ж, якщо ти в компанії відпочиваєш, то ж гучно, ну, є і громко говорять і кричать. Ну, це що, це дебоширство? Це ж заведення, це ж ночне заведення.
Звинувачення чоловік заперечує. Поза камерою запитуємо, чи, бува, не заздрить Владислав відомому футболісту. Той каже, що ні.
Ну, не бив я нікого. Він спеціально попросив свої, ну, вона ж нього робить. Це ж вона адміністратор, вона вже не могла б йому сказати ні, я цього не буду писати заяву по поводу того, що я її стукнув. Ну, щоб я її стукнув, гляньте на мене. Ну, там було б последствия набагато більше, як вони там собі придумали. Та це все клевета.
Чому ж тоді працівниці готелю бояться односельчанина, зауважує представник потерпілих.
Сказала про те, що вона змушена була просити Михалика, просити своїх сусідів бути з нею, бо вона знає, хто такий Швирид, на що він здатний, і вона на роботу боялась ходити. Вони в судовому засіданні аж відходили від кафедри, щоб бути далі від Швирида. І на моє пряме питання: ви що, його боїтеся, чому ви так на нього якось скоса дивитесь? І вони сказали: так, ми його боїмося.
Адвокат додає, що Тарас Михалик намагався порозумітися із земляком.
Пан Михалик намагався знайти Швирида для того, щоб вияснити позицію, ну, щоб припинити такі дії в подальшому, тому що це не перший раз уже конфлікти. Просто минулі рази пану Швириду пробачалися.
Сьогодні колегія суддів вирішила звільнити Владислава Швирида від відбування покарання за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження», бо ж закінчилися строки давності. А от щодо ймовірного хуліганства справу скерують на повторний розгляд Любешівського суду. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.